Ну і ви, як ви бачите, тут можна так і. Всім привіт! З вами я, Роман Майнкрафт. Та сьогодні граємо Minecraft, але наші види будування будуть змінюватись кожної смерті. Зараз в нас стоїть, не знаю, давайте Мунволк. І, до речі, в цій грі один такий дядько є, оцей, да. Що він читер, в нього кілаура. Ну, він, він не в нього без флай, в нього. Во, бачите, як він далеко б'є? Ну, в нього кілаул сто просто. Він нас двох вбив, ну, відкинув. Або то просто про, який теж знімає відео, коли він притворює читером. І також я сьогодні трохи, ну, все краще об'ясню про драгклік. Так що сьогодні весело буде і не тільки для вас, а для вас. Тому що по моїх туторіалах ви зможете навчитися драгкліку. Ну, і я хочу перше сказати, що якщо ви, наприклад, день навчилися драгкліку, а потім не можете драгклікати, то ви можете драгклікати. Вам не треба всі туторіали передивлятися. Це ви просто... Ви просто, ну, пограйте трохи. Просто от мені, мені, я вже десь годину граю. І тільки щойно я почав нормально драгклікати. І, до речі, та, я з автоклікером. Ну, тільки не кажіть про це адмінку крафту, добре? І да, це автоклікер. Я його не буду виставляти на праву кнопку миші. Я вже так колись робив і розучився драгклікати. Типу, та, драгклік — це мій любимий вид кліка. Це теж, до речі, швидко ставить блоки, але не так швидко, як я, тому що він, напевно, використовує butterfly click. А він навіть не буде знати, де я, тому що я заклався оцими дошками. Все, тімейт. Оцю треба завалити.
І та, в мене автоклікер, я його скачав, ну, я його не скачував, то мені сервер, ну, друг порекомендував, порекомендував таки. Я не думав, що то автоклікер, але... І знаєте, я не, я його, ну, я його маю не для P V P. Розумієте, моя мишка Razer Basilisk V три X HyperSpeed, вона не має дабл-кліка. А от дивись, дивіться, я вмикаю поки без автоклікера, я всі блоки по одному ставлю. Ну, якщо я вмкну автоклікер, во, бачите, я деколи по два ставлю. І так набагато більше блоків ставиться, коли я драгклікаю. Тобто я його... Я спокійно можу Butterfly клікати, коли пвпхаюсь. Спокійно можу jitter клікати. Драгклікати це не для, для P V P, то більше для редюза. Або там, де є палки-відкидалки на хайпікселі. І ще порекомендую вам сервер Zeqa. На цьому сервері можна спокійно грати. Ну, як, на цьому теж можна спокійно грати, але на Zeqa там набагато більше прикольних режимів. Та блін! Ні, два блока треба так поставити. І, до речі, хочу показати вам такий вид телебриджа. Його на Java неможливо повторити. Ні, ну можливо, але буде важко. Коротше, я думаю, ви знали отой, не знаю, старий тедінаторський. А от зараз я учу старий, ну, такий новий. Я можу один прыжок деколи зробити, але я коли роблю другий, да, я його без зупину стараюсь робити. Ну, я дуже швидко деколи обертаюсь від страху. І ще порекомендую вам для драгкліка. Чекайте. У нас який зараз bridge метод? А, точно, отой. Як він називається? Е, Safe Bridge. Але я вже два рази помер, так що... Давайте зараз буде Moonwalk. Блін, а як? Я розумію, що деякі гравці думають, що оце Moonwalk. Але це Speed Breezily. Це Speed Breezily, то не Moonwalk ніякий. Блін, але у нас сьогодні ж має бути і телі, і тедінаторський телі. І навіть я попробуємо сьогодні Speed телі.
А ви знали, що якщо автоклікером клікати на редюзі, який ми робили прибри-, приблизно сорок ка пе ес, та ну! <clears throat> Да, я в-, я використовую той драгклік, що, ну, погано я їм. Що важко аїмитись. Ну, клачитися можу. От недавно от зробив. Чел, мені не здається, що то хороша ідея було до мене спригнути. Але ти вже того не вернеш. Ні, отой червоний, той червоний. Типу, в нього червоний нікнейм. Його не відкривати, поняли? То мій, то мій. Чекайте, я помер, да? У мене був той. Тепер Godbridge. Да, в мене біля себе цілий список тих будувань тут. Так що, чекайте, ну, я вам просто покажу, що таке Godbridge. Всі знають, Godbridge це не оце, а Godbridge то оце. Чекай. Вимкнути автоклікер. І та теж рекомендую вам цей автоклікер. Мене, звісно, забанять потім. На Zeqa, до речі, не раджу виставляти на нуль, виставляйте на сорок або на тридцять п'ять, тому що за нуль вас можуть забанити. Типу, на сорок ви там робите шістнадцять ка пе ес, а на нулі ви робите... Ви робите... Не... Вибачте, що мовчу. Як він так далеко? Ну, коротше. Чел! Мені кра-, здається, краще ти б, е, пішов. Чел. Я йому одне хп лишив. Пліз, добийте його. А, во, диви. Боягуз, боягуз вже тікає. До речі. І на ліп не раджу все одразу використовувати. Тому що вам потім ще то знадобиться.
Так як я що не зробив, ну, далі у нас, чекайте. Блін, я вже забуваю про тому відео з цим. Godbridge я помер. Зараз в нас. Що? Чекайте. Б-б-б-б. Я думаю, я по папірчиках дивлюся. Зараз у нас Dirt Bridge. Я не знаю, як я буду будуватися, ну, в общем, це отак от виглядає. Типу, ви ставите блок так, тут ставите блок, у вас поставили блок, по блоку йдете отак, я повільно показую. Потім знов поставили блок, по блоку йдете вперед. То виглядає отак. Чекайте. Ну, окей, давайте я попробую. Чекай, зараз треба. Я ж не знаю, які клавіші треба натискати. Ого, скільки блоків вже поставив. Ну, я з зупинками то буду робити. Звісно, я то, то, то над безодною робити не буду, бо є великі ризики, що я впаду. Ні, чекайте, а як дербріджити? Блін. Ну, я, я ненавижу свою удачу. От якби мені випав sidewalk, я б, напевно, щось зробив. Clutch. Ну, звісно, з повільним падінням. І на Кубкрафті, до речі, раджу не бити просто так. Треба в деякі моменти голову в сторону відводити. Чекайте, ще раз попробую його. Ще. О, два блока поставив без зупину. До речі, я в кінці відео зайду на Zeqa, покажу там свій любимий режим. Во я так ставлю блоки так. А, а завтра клікером швидше. Окей. Дар... Dirt Bridge це важко. Але в мене зараз трясеться екран. За те, що я відвожу голову в сторону.
Ні, ні, ти не маєш права. Ну окей. Я, типу, мені не доїв той Dirt Bridge, але. Коротше, я не хочу Dirt Bridge ем будуватися. Ну, давайте зараз на двор безодний зроблю. Блін. Що? Що? Що я за... Покажіть мені то. Ну, зараз в нас виходить БМБ Телебрідж. Ну, то, щоб ви, якщо ви перший раз граєте в Minecraft, щоб бачили. Я то не буду над пропастю показувати. Чекайте я. Ну, коротше, щось типу того, пригаєш туди, дивишся, потім обертаюся. Я деколи роблю так один прыжок, але повірте мені, це дуже велика рідкість. Ну, типу того, я щось роблю, але воно деколи довше буває. Ні, ну це... У нас буде там і speed tele, я вже говорив. Коротше, буде сьогодні весело. Там ще має бути тадінаторський телі, який я теж не вмію. Ну, коротше, зараз у нас Telly Bridge. Там у нас ще буде Clutch Bridge. Ні. Сперма Bridge, я його так назвав. Ну окей. Матвій, якщо ти дивишся то відео, please, не роби що. Не давай мені того, що ти в школі давав. Ні, чекай, тут десь було, тут. Так, е... давайте, щоб це не затягувати після кожного прыжка в портал. Ну, і смерті будемо. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Дякую, моя вдача. Ти мені, ти мені дала speed tele bridge. Коротше, зараз нам треба буде якось speed tele пробувати. Звісно, я його взагалі не вмію робити. Я навіть чотири... Два прыжка не... Один я не можу зробити. Я знаю, що speed tele тут треба одну таку довгу лінію поставити. Потім чотири прыжка зробити, потім знов довгу лінію.
Це ось взагалі як? Ні, ну то був. То треба швидко так робити. Як я. Чекайте. Треба. Довгу лінію треба поставити, я буду вже вам вдячний. Ну, вообще не можу. Да, в мене скін Дріма. Типу я спідранер. Ш... Ні, чекай. Два. Я дов... Я довгу лінію поставив? Ну. Довга лінія, то типу так. І далі, далі ну, з петелі робиш, як завжди. І можу дати, ну, такий. Ну, я не вмію будувати стелі. Ну, щоб хоч ви один прыжок могли робити. Я раджу вам з- зажали, зажали праву кнопку, зажали S, потім різко нажимайте V, щоб, типу, в повітрі йти до того блока. Тому що ви на бедроці більша відстань і телебрідж може получитися набагато швидше. Я його. Я його так далеко вдарив, що й скло. Що ти лисий плакі-плакі нормалдаки? А, ти ще живий? Не живий. Я не знаю, хто тобі життя дав, але я його зараз в тебе відберу на п'ять секунд. Блін, ну мені тут треба всіх ще й вбивати. Ну, серйозно. Зараз, походу, цей тузик. А ні, цей тузик мене не вбив. І, до речі, цей текстурпак я взяв. Я не скачував багато текстурпаків. Я мав один там, є такий сайт Texture Pack Maker, ти там можеш додавати всі текстурпаки. То я додав Zion V X. Щось там на Zion починається.
Ну, коротше, ми з вами всі види будування вже пройшли. Я зараз швидко заходжу на Zeqa, показую вам, як там зареєструвати, все, все то. Покажу навіть свій там. Е, зараз тут зайде зірка, я Європа, я не Франція, але вибираю Францію. Тепер мене відразу тепає сюди. І тепер чекаю, поки появиться все. Тут тренування, як ви бачите, от я завжди для розминки сюди заходжу. Ні, ну багато блоків поставив. Та блін, що стається зі мною? Може, я дуже сильно камеру під себе загибаю? А якщо так, попробую. Коротше, останній раз пробуємо і показую вам інший режим, який тут є. Ні, давайте ще один, бо це був дуже тупий. Я хоч раз нормально заклачусь. Я буду дизлайк тут ставити. Чекай, може сюди треба відійти? На, над пропастю взагалі, ну окей. Приціл треба ставити десь сюди. Да блін, ну що ж таке? Я колись нормально клачився. Просто дуже довго сюди не заходив, аж два дня. Ні, я не піду. Я не закінчу відео. Хоч двадцять чотири години буде тривати, я не закінчу. Поки нормально раз не заклачуся. То більш-менш було, ну все одно погано. О. Окей, все, я, б... я роблю такий довгий драгклік. Коротше, ну все, зрозуміло. Далі тут є reduce. Чекай. Я так і не зрозумів.
І не відкидуватись. Тут дуелі, я думаю, не треба об'ясняти, що то. Тут FIFA. Не треба об'ясняти, що то. Settings, Gameplay Settings. І тут а, все в мене вімкнуто. Тільки це не вмикайте. Так, а тут ще є ку... Таке є. Тут в мене нічого не вімкнуто. Тут Аренда Settings. От. Ну во. Я для розминки завжди сюди заходжу. Блін, точно, я ж з автоклікером. На З, а на Зеквітре, а на Зеквітре, а на Зекві сорок виставляти. Все, показую, що тут. Та... Коротше. І на легендарному сервері Zeqa завершаю то відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І всім па-па.